Вперше після виборів народний депутат України Микола Мартиненко, обраний по двадцять першому виборчому округу з центром у Ковелі, зустрівся із своїми виборцями. Зустрічі у Ковелі відбулись з керівниками міських підприємств в сесійному залі будинку рад і з головами ка ес пе та сільських рад Ковельського району в центральній бібліотеці. Як зауважив Микола Мартиненко, він дуже шкодує за часом, втраченим завдяки протистоянню у Верховній Раді, через що він не міг зустрітися з виборцями раніше. Микола Мартиненко коротко розповів про причини і механіку цього набридлого усім протистояння, яке, на думку депутата, виникло через поділ Верховної Ради на фракції і недосконалий механізм виборів. Особисто Микола Мартиненко принципово голосував лише проти Олександра Мороза.
Що проходило в Верховній Раді, щоб ви розуміли, я вам трішки розкажу, по хто блокувався, з ким і так далі. Основне завдання, проти кого я голосував би до останнього, тому що останню, скажімо, неділю я був вже готовий голосувати за кого завгодно, скажу відверто, тому що так не можна було далі нічого робити. Не треба було, щоб назначати, щоб вибирати Мороза, тому що було б дуже сильне протистояння адміністрація-президент, адміністрація президента-Верховна Рада. Одне питання і друге питання, повірте, дуже неприємно сидіти в залі, коли Мороз, Мороз ставить на голосування ведучий сесію питання, воно не проходить по голосам, він його знову ставить і ставить це десять-п'ятнадцять разів, поки електронна система не спрацює так, як потрібно Морозу. Тобто, другими словами, в залі сидить, сидить непонятно хто, працює Мороз з електронною системою голосування. Що зрозуміло, тобто це, це не те, що потрібно для нормальної роботи, законодавчої роботи Верховної Ради.
Обраного спікером Олександра Ткаченка наш депутат оцінює як здатного до співробітництва з усіма фракціями і гілками влади. Не зовсім вдалим вважає він розподіл керівних крісел голів комітетів між фракціями. Зокрема, як нонсенс розглядається той факт, що комітет по боротьбі з злочинністю і корупцією очолили представники громади. А головним напрямком в подальшій роботі Верховної Ради Микола Мартиненко бачить необхідність формування парламентської більшості і якнайшвидший перехід до конструктивної роботи. Як відомо, під час виборчої кампанії Микола Мартиненко розгорнув широку благодійну діяльність, яка, за прогнозами скептиків, повинна була завершитись одразу після виборів. Та всупереч їм депутат не відмовився від своїх планів допомоги нашому регіону. Зокрема, він забезпечив паливом за мінімальною ціною цьогорічну посівну і вже є домовленості про наступні поставки такого ж палива. А незабаром буде організовано благодійний фонд, кошти якого будуть розподілятися спеціально обраним комітетом. Зараз ведеться робота над пошуком шляхів його фінансування. А також у найближчих планах депутата прийом громадян з особистих питань.
На обох зустрічах Микола Мартиненко відповів на цілу низку доречних і недоречних запитань із залу, на які усі без винятку відповів терпляче і детально.
Що робиться у нас закон?
Були з боку присутніх на зустрічі і подяки за конкретну допомогу.
Закон повинен бути прозорий, <clears throat> зрозумілий і так далі, і так далі.
В результаті спілкування народного депутата з виборцями стало зрозуміло, що нарешті Ковельщина отримала достойного представника у Верховній Раді, який натомість загальних декларацій і політичних лозунгів, якими прославився його попередник, пропонує конкретні дії і реальне бачення ситуації в країні і в економіці зокрема.
Про зарплату і так далі. Яка ситуація взагалі з центральним бюджетом? Центральний бюджет – це виплати бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі.
Як економіст-практик він здатен детально і компетентно аналізувати ситуацію в кредитно-фінансовій і енергетичній системах, досконало на практиці вивчив податкове законодавство та його недоліки і знає, яким воно повинно бути.
В червні, до червня місяця якось бюджет тримався. Було відставання по заробітним платам, але тримався. Починаючи з червня місяця, виплати по заборгованостям по короткостроковим внутрішнім позикам, по зовнішнім позикам склав майже мільярд гривень.
Наш депутат небагатослівний і не прагне підкорити красномовством. Як людина діла, він цінує свій час і час інших. Отже, перша зустріч народного обранця з виборцями не розчарувала останніх, які мали можливість переконатися у його дієздатності і своєму правильному виборі.
В серпні-вересні виплати більше мільярда гривень цього року. В грудні місяці ще більше мільярда.